І пожерти б чого хорошого.
Класно в тебе виходить.
Але ж немає.
Ох, не той уже хабар пішов, не той. Здається, я засік лігво. Давай швидше сюди. Я бачив, як кровосос зайшов до будівлі. Думаю, там воно те лігво і є. Слухай, перевіримо, га? Щось. Так, тепер хіба стрибати. Давай за мною. Колінця не забив, ні? Добре, пішли, перевіримо приміщення. Тсс, дідько, тут купа кровососів. Сплять чи що? Давай на цирлах, щоб галасу не наробити. Ух, і треба ж, пройшли. Оце маєш, га? Тиха година. Наче вихід! Стрибай! Так, у підсумку Данила ми не знайшли. Маю одну ідейку щодо того, де він є тепер. Я, мабуть, перевірю, там зв'яжемося. А ти зараз розкажи народу про цих, щоб їм трясця смоктунів. І з ними треба щось робити.
Як то кажуть, ласкаво просимо на борт нашого болотного криголама.
Зустрічає сталкер свого старого друга, а той пом'ятий весь, план з під оком. Петю, та що таке з тобою? Та йолки! Напали, побили, гроші відібрали. Та ти її хоча б запам'ятав? А що її там пам'ятати? Дружину. Новачки в зеленій книзі як
Ну, здоров був.
Я знав, що мене викриють. Ти, вочевидь, маєш до мене чимало запитань, тож питай.
Запис номер 12. Дослідження скоро завершиться. У таборі вже починають щось підозрювати. Глухар домовився із Данило йти на кровососів. Цікаво, коли вони здогадаються. Треба відсортувати банки з кров'ю, визначити, котрі з них заражені, та сховати решту. Хтось іде. Запис номер 13, можливо, останній. Усе йде шкереберть. Спочатку цей цікавий ідіот-мисливець, а зараз ще й глухар. Надто наївно розраховувати, що це так мені минеться. За мною прийдуть. Зрештою, яка власна різниця? Гемоглобінозалежність хутко з'їсть мене. Хай навіть застрелять. Це одно краще, ніж помирати від хвороби.
Ну, здоров був.
Детектор, зараза, барахлить. У тебе зайвого не завалялося, га? Я куплю.
Є такий. Підійде?
Та мені будь-який підійде. Купонів у мене небагато, але я історіями можу досипати. Якщо хочеш щось про місцевість дізнатися, питай. Я багато чого знаю.
Що знаєш про ЗНЗ круг?
Гибле це місце. Колись давно там в підвалах кровососи мешкали. Ночами сталкерів ловили та забирали бідолах до себе в лігво.
Я чув, що коли Дегтярьов ще в майорах ходив, то самотужки гадів порішав. Газом тварюк потруїв, а хто дужчим виявився, свинцем нагодував. Що там зараз, не відаю. Один бувалий розповідав, що чув звідти страшне виття та крики. Не знаю, чи це правда, але перевіряти зовсім не хочеться.